Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to.
Всім привіт! Сьогодні відео не про автомобілі. Сьогодні відео буде про мотоблок. Весна, підготовка до посівної. Зараз ми будемо сажати картоплю. Ось така у нас є картоплесажалка. Зараз приїде мотоблок. Під'їжджає мотоблок. Він йде в комплекті з трактористом. Зараз ми будемо це все з'єднувати і налаштовувати. А ось наближається експерт по посадці картошки. В нього великий досвід, тому до його думки потрібно дослуховуватися. Процес зістикування картоплесажалки з мотоблоком. Можете бачити змінні колеса металеві, а це резинові змінні колеса. Ось акумуляторний оприскувач. Зараз ми обробимо хімією картоплю. Хімічна станція для обробки картоплі з реактивами прямо з лабораторії Америки. Декілька слів про цей прилад. Виглядає як прямо місяцехід. Зверніть увагу на напрямок стрілок, наварених на колесах. Це зроблено для того, щоб він мав гарний ґрунтозацеп, а саме в цю сторону. Якщо їх орієнтувати в іншу сторону, ці стрілочки, то почне залипати болото на колесах і він буде пробуксовувати. Так, посівний матеріал прибув. Картопля куплена в магазині, посівна, сортова. Не пам'ятаю, який сорт, на жаль. Це каток, він уже з сидінням для прикатування посіяного. Так як земля пухка, потрібно, щоб земля прилипла до насінини або до картоплі, наприклад. А це приставочка для косіння трави. Вона підключається до мотоблоку з допомогою ремінної передачі. І ось ми бачимо ножі. Вони от так от крутяться і зрізає траву. А це фреза, одна і інша. Вона ставиться замість коліс для того, щоб перебивати, культивувати землю. А це прицеп самосвал, також саморобний. Колеса від запорожця. Він цепляється до мотоблоку і можна возити ту ж саму картоплю. Жезл влади загубив наш експерт. Зараз йому віддамо. Про апарат. Мотоблок Нева. Двигун Mitsubishi. Потужність апарата шість коней. Справляється чудово зі своїм основним завданням. Загрузка картоплі в бункер. Починається обробка хімією проти шкідників. Колорадський жук теж попадає в цю категорію. Трішки потрібне регулювання, заглиблення. Зараз буде налаштовано і вперед. Як ви бачите, захвати акуратно хапають картопельку і на певній відстані її викидають, висівають. Ззаді воно загортається, потім ще буде прикатано катком.
А зараз картоплю потрібно прикатати, утрамбувати, щоб вона гарно взійшла. Ось така приспособа. Це все для того, щоб полегшити працю в сільському господарстві. Дякую всім за увагу. Надіюсь, вам було цікаво.